Мої вітання про найцікавіші події зі світу голів, секунд та метрів далі в нашому ефірі. Білоруска Дар'я Домрачова, не вигравши у понеділок мас-старт у змаганнях біатлоністів, оформила чемпіонський хет-трік. Понад двадцять секунд вона виграла у чешки Габріели Соукалової і двадцять сім секунд у норвежки Тіріль Екхоф. Краща з українок Олена Підгрушна показала восьмий результат. Студентки СумДУ Валентина Семеренко, її сестра Вікторія і Юлія Джима відповідно на тринадцятому, сімнадцятому та двадцять третьому місцях. Тим часом Голландія ще раз окупувала весь п'єдестал пошани у змаганнях ковзанярів. Золото з олімпійським рекордом на дистанції півтори тисячі метрів, одна хвилина п'ятдесят три і п'ятдесят одна сота, дісталась Йорін Тер Морс. Чемпіонка на удвічі довшій дистанції і срібна призерка у бігові на тисячу метрів Ірен Вюст цього разу зі ще однією срібною медаллю, а замкнула трійку призерок Лоте Ван Бек. Травма, на яку наразився француз Рено Лавілені, намагаючись підкорити шість метрів двадцять один сантиметр після встановлення нового світового рекорду у стрибках жердиною, може завадити йому виступити на чемпіонаті світу у польському Сопоті. Медики, які наклали на ушкоджену п'яту кілька швів, настійливо рекомендують йому не ступати на травмовану стопу принаймні пару тижнів. Нагадаємо, Сопотський чемпіонат світу у приміщенні стартує сьомого березня. Після перемоги над Кевіном Джонсоном британець Дерек Чісора має намір зустрітися в ринзі з росіянином Олександром Повєткіним. Я дуже хочу провести цей файт, перемога у якому дозволить мені організувати реванш з Тайсоном Ф'юрі. Хочу битись з ним у Москві і неодмінно виграю, заявив британець. Німеччина з вісьмома золотими, трьома срібними і двома бронзовими медалями очолює рейтинг кращих команд на Сочинських іграх. По п'ять золотих нагород в активі росіян, голландців, американців, норвежців, швейцарців і білорусів. Українська команда з бронзою біатлоністки Вікторії Семеренко на двадцять п'ятій позиції. Це всі спортивні новини, про які хотіла вам розповісти. Далі на вас чекає інформація від синоптиків. До зустрічі на телеканалі «Відікон».